Оце водосховище тут, де, де цих, цих містечок. Зараз ми пройдемо навкруг. Тут ліса, бачите. Які ліса тут. Риба, бачу, плаває. Можливо, не багато, але плаває. Вода абсолютно чиста. От місто, бачите, Кірха. Кірха. Його не видно, бо тут лісу дуже багато. От за цією горою тут рядом е, місто. От, от місто. От. Оці здання, це місто, тут невеличка промзона. Це таке водосховище. Ну, рівень води зараз понижений. Бачите, як тут вода йде. Як зроблено. Бачите, наскільки більше буває води. Це реально зараз на два метри нижче максимального рівня. Нижче максимального рівня. Може засуха, може що. Але так в озері нормальна вода. Видно, так тримають там якусь, якийсь клапан там стоїть чи що. Отак, обійдемо. Обійдемо. Я тут не був двадцять років. Тут перемінилось. Ця плотина стала геть другою, іншою. От. Тут була просто зона відпочинку. Теж прекрасна зона була. Але без цих як, човників. Так все було тут елегантно, чисто, гарно. Це пройшло двадцять років, я знов тут. Зараз підемо подивимося. Тальспере. Це видно, так називається це озеро. Побудовано в сімдесят першому — сімдесят четвертому роках комуністами. Отак. Заксен. Бачите, що? Собакам не какать. Отакі уголки отдыха в Германії, бачите? Але вони частні, приватні. Це в лісі, от за спиною у мене ліс. Озеро. Бачите?
Це все приватне. Отам такий лісовичок. Типа там по праздникам щось продається. Скамеечки, лавочки. Туалет обязательно. Без туалета тут таке неможливе. Бачите, туалет. І отак. Отака дорога. А це ліс. Ліс, тут його ріжуть, трилюють, але по ньому і не скажеш. Буде далі подивимося. Білі істочники, щось таке. Плотини деякі я всіх бачу. Вони такі неймовірно високі. І озера, і озера чисті, чисті, чисті. Вода тут прекрасна, я б скажу. З-під крана пийте воду. Отакі, бачите, шалаші, куріні, скамеечки. А от озеро.